Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі СТН. В студії з вами Наталія Матвійчук. І далі поговоримо про таке. Безвізовий режим між Україною та ЄС не передбачатиме права на роботу в Євросоюзі. У Луцьку створили соціальний ролик для студії друку шрифтом Брайля. У Нововолинську напередодні на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» відбувся двобій футбольних клубів. Про це і більше дивіться далі. Комісар Європейського союзу з питань міграції та внутрішніх справ Дімітріс Аврамопулос наголошує, що запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом не передбачає права на отримання роботи в країнах-членах ЄС.
Про це йдеться в заяві Аврамополоса за підсумками його візиту до України, повідомляє представництво ЄС в Україні. Наразі наша пропозиція щодо безвізових подорожей для України перебуває у руках Ради ЄС і Європейського парламенту. І я щиро сподіваюся на те, що вони схвалять її якнайшвидше, наголосив Аврамопулос. За його словами, безвізовий режим стосується посилення бізнесових, соціальних і культурних зв'язків між Євросоюзом та Україною, інформує УНІАН. Також комісар ЄС з питань міграції зазначив, що йдеться про зміцнення міжлюдських контактів між громадянами країн-членів ЄС та України. Звичайно, звільнення від отримання візи не передбачає права на роботу в ЄС, а належне дотримання безвізових правил буде важливо, наголосив Аврамопулос. З огляду на те, єврокомісар заявив, однак я знаю, що український уряд уже розпочав інформувати своїх громадян про це. Дозвольте, будь ласка, мені закінчити, сказавши, що я очікую на момент, коли українські громадяни розпочнуть подорожувати до нашої шенгенської зони без віз. Це буде момент, на який Україна та її народ заслуговують. Аврамопулос наголосив, безвізовий режим є великою можливістю для ЄС і України стати ближчими одне до одного.
Минулої доби ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Було зафіксовано 10 епізодів застосування зброї бойовиками проти українських військових.
На Донецькому напрямку проросійські бандформування двічі обстрілювали наші позиції біля Авдіївки. Противник застосовував гранатомети різних систем, стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, міномети калібру 82 мм, а також заборонені мінськими домовленостями 120-мм міномети, повідомляє штаб АТО. Крім того, на Луганщині бандити відкривали вогонь зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів по наших українських укріпленнях в районі Степного та Новозванівки. На Маріупольському напрямку бойовики пізно ввечері обстріляли з автоматичних станкових гранатометів один з наших опорних пунктів біля Новотроїцького. Нагадаємо, що 11 травня противник обстріляв опорні пункти українських підрозділів у районі Кримського, а біля Авдіївки один військовий підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Неподалік двоє хлопців було поранено в результаті ворожих обстрілів.
У Луцьку створили соціальний ролик для студії друку шрифтом Брайля «Брайль Студіо». Для забезпечення матеріально-технічної бази необхідно придбати два принтери – Брайль Бокс ціною 16 тисяч доларів та Еверест вартістю 4 тисячі доларів.
Як повідомляло інформаційне агентство «Волинські новини», у Луцьку створюють студію друку шрифтом Брайля. Старт соціального проекту передбачає початок кампанії зі збору коштів для придбання принтера, що друкує шрифтом Брайля, який дає змогу незрячій людині самостійно форматувати, друкувати, читати тексти, адже принтер має систему озвучення операцій, голосове меню і оснащений звуковими підказками. Також шрифтом Брайля надрукували перший в Україні молитовник. Організатори повідомляють, що в Україні відсутній доступ для незрячих дітей та молоді на рівні з однолітками без інвалідності навчатися, інтелектуально розвиватися, отримувати професійні навички через нестачу навчальної, довідниково-пізнавальної та художньої літератури, дидактичних, прикладних матеріалів, розвиваючих ігор та спеціалізованих видань у доступному форматі, насамперед шрифтом Брайля. Для того, щоб залучити до акції більше людей, створили соціальний ролик.
Подаруйте можливість незрячим дітям самостійно читати та інтелектуально розвиватися.
Ми з Марійкою навчаємось у 8 класі, але у нас немає навіть підручників. Я дуже люблю читати фантастику. Щороку виходить багато нових зрячих книг, а от шрифтом Брайля їх дуже мало, тому я змушений перечитувати бібліотечні книжки по декілька разів. Я дуже мрію читати усі книжки, які читають мої зрячі друзі.
А мені дуже подобається розгадувати різноманітні кросворди та головоломки. От якби вони були шрифтом Брайля, то я б змогла розв'язувати їх самостійно, без допомоги дорослих чи зрячих друзів. Я давно про це мрію.
Цього року моя незряча дитина йде у перший клас, але де взяти книжки, надруковані шрифтом Брайля, ми не знаємо. Підручниками дітей забезпечує держава, але от що робити з художньою літературою, ми теж не знаємо. А дитина повинна багато читати, щоб бути грамотною.
Долучайтесь до всеукраїнської соціальної акції зі збору коштів для створення студії друку шрифтом Брайля «Брайль Студіо».
Лучанка Галина Єфіменко доглядає в центрі Луцька власний квітник. Жінка висадила квіти біля багатоквартирного будинку на проспекті Волі. Нині тут ростуть садова герань, тюльпани, троянди, ромашки, папороть та багато інших рослин.
Квіти жінки вирощують для задоволення, привозять їх з усіх куточків України. Є тут рослини із Волинської області, Криму, Херсону, із Дніпропетровська, Одеси та багатьох інших населених пунктів. Декоративні рослини сюди привозять і інші мешканці будинку, розповідає громадське Волинь. Жінки, однак, нарікають, що охочих зірвати насадження з кожним роком більше є. І йдеться не просто про кілька квіток. Зі слів Наталії Єфіменко, інколи щойно посаджені рослини люди висмикують із коренем і забирають, кидаючи натомість Символічні 5 копійок. А нещодавно сміттєзбиральна машина знищила паркан, який обгороджував ділянку, і матір із донькою відновлювали огорожу самотужки. Попри все, догляд за квітником приносить жінкам спокій та справжнє задоволення.
Напередодні на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» відбувся двобій футбольних клубів «Шахтар Нововолинськ» та «Ковель Волинь». Про гру та результати поєдинку дивіться далі.
1/4 розіграшу Кубку області відбулася в Нововолинську напередодні під егідою Федерації футболу Волині. Нововолинський «Шахтар» зустрівся із футбольним клубом «Ковель-Волинь». Обидві команди вперто не хотіли поступатися одна одній, тож до кінця матчу рахунок залишався невідкритим – 0-0. Глядачі вже очікували на пенальті, як на останній 90-й хвилині поєдинку нововолинський «Шахтар» пропустив м'яч у свої ворота. Цей гол і став вирішальним, тож матч завершився із рахунком 1-0 на користь ковельської команди. Чергову гру в чемпіонаті області «Шахтар» проведе у Мар'янівці.
Молодь обирає здоров'я. Міський конкурс КВК серед нововолинських школярів відбувся напередодні. Про перебіг змагання ми вже розповідали у попередніх випусках новин. Про результати дивіться далі.
КВК серед загальноосвітніх навчальних закладів міста «Молодь обирає здоров'я» проходив у кілька етапів. У першому конкурсі «Візитка» учні розповідали про свої команди. Домашнє завдання представляли під гаслом «Здорова сім'я, здорова нація». У музичному конкурсі команди демонстрували композиції про здоровий спосіб життя. І насамкінець суперники позмагалися у спортивній вікторині «Що я знаю про здоровий спосіб життя». Журі конкурсу у складі педагогів, представників громадських організацій та молоді визначило переможців. Першість виборола школа номер 1 «Колегіум», другими стали учні школи номер 4, а третє місце посіла третя школа. Усіх учасників КВК нагородили солодощами та подарунками.
З метою створення сприятливих умов для отримання фізичними особами адміністративних послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану Міністерством юстиції України було запроваджено пілотний проект «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану», який є доступним через мережу інтернет.
Із 9 грудня 2015 року у відділі державної реєстрації актів цивільного стану запроваджено пілотний проект щодо подання заяв у сфері державної реєстрації актів цивільного стану через мережу інтернет. Веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану – це офіційний сервіс щодо подачі заяв або звернень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, який є доступним для користувачів мережі інтернет. Із використанням даного веб-порталу ви можете подати до відділів РАЦСу наступні заяви про державну реєстрацію шлюбу, про державну реєстрацію, розірвання шлюбу на підставі рішення суду, про розірвання шлюбу подружжя, яке не має дітей, розірвання шлюбу відповідно до статті 107 Сімейного кодексу України, про зміну імені, повторну видачу свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, про надання витягів, про внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання. Зазначені заяви в обов'язковому порядку повинні містити електронний цифровий підпис фізичної особи або бути підписаними під час особистого звернення до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Працівник відділу, до якого подано відповідну заяву з накладенням електронного цифрового підпису або звернення щодо її формування, у день їх надходження або не пізніше наступного робочого дня, у разі отримання поза робочим часом відділу, перевіряє отримані документи. Про результати розгляду заяви або звернення відповідальний працівник надсилає повідомлення користувачу. При цьому наголошуємо, що електронне звернення не звільняє від необхідності особистого звернення заявника до відділу та подання ним документів, передбачених законодавством. Також із використанням функціональних можливостей веб-порталу користувач може надіслати до відділів скан-копії необхідних документів, здійснити попередній запис на відвідування відділів із зазначенням зручних дати і часу, оплатити з використанням платіжних систем послуги відділів, отримати консультації працівників щодо надісланих через веб-портал заяв або звернень.
15 травня вся країна відзначатиме Міжнародний день сім'ї – День наших з вами родин. Напередодні святах у рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї, який у Волинській області триває з 10 по 17 травня, у Центральній міській бібліотеці Нововолинська відбувся тематичний захід.
Завідувач відділу обслуговування Центральної міської бібліотеки Ніна Єдинак спільно зі Світланою Доманською, психологом жіночої консультації Нововолинської міської лікарні, провели з вагітними годину корисних порад, маленькі хитрощі для майбутніх мам. Під час заходу учасники отримали поради про здорове харчування вагітних, фізичні навантаження та методи релаксації. Дізналися, як читання казки впливає на маму та дитя. Присутнім провели екскурсію по бібліотеці, познайомились з постійно діючими виставками, всією сім'єю до бібліотеки та книга 21 століття. Майбутніх мам привітали з цим прекрасним святом, побажали міцного здоров'я, щастя та непохитної твердості родинних стосунків.
За птахокомплекс «Губин» взялася прокуратура. Тепер підприємство змушене буде відшкодувати бюджету Нововолинська майже 40 тисяч гривень, які заборгувало за договором пайової участі у рамках розвитку інфраструктури міста.
Господарським судом Волинської області задоволено у повному обсязі позовну заяву заступника керівника Володимир-Волинської місцевої прокуратури в інтересах держави в особі Нововолинської міської ради до ТЗОП «Птахокомплекс Губин» про стягнення пені у розмірі понад 36 тисяч 600 гривень. Ці кошти підприємство заборгувало місцевому бюджету за договором пайової участі замовників у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Нововолинська, як пеню за несвоєчасне внесення основної суми пайової участі, повідомляє прес-служба прокуратури області.
Шахтарські колективи Волині звернулися до міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика та директора департаменту вугільно-промислового та нафтовидобувного комплексу Анатолія Корзуна з вимогою усунути від виконання обов'язків генерального директора ДП «Волиньвугілля» Валентина Кисельова.
Про це повідомляє Власкор «Вголосу». Ситуація у вугільній галузі Волині сьогодні вкрай критична. Нинішнє керівництво ДП «Волиньвугілля» розглядає існування підприємства у форматі сьогоднішнього дня, доводить наші шахти та трудові колективи до зубожіння і злиденного існування, зауважують шахтарі. У зверненні йдеться про те, що Валентин Кисельов хоче закрити шахту номер 9 Нововолинська, а такий крок залишить тисячі сімей без засобів для існування. Валентин Кисельов укотре довів свою некомпетентність та недалекоглядність, незважаючи на заклик спеціалістів міністерства, продовжує провадити лінію із закриття шахти і на сьогодні, наголошують гірники. Вони зазначають, що неодноразово зверталися до попереднього міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина, однак їхню пропозицію відверто проігнорували. Гірники заявляють про непрозоре розпорядження коштами від реалізації вугілля, несплату боргів, відсутність програми розвитку вугільної промисловості та виведення підприємства із кризи. До цього моменту не намагається домовитися ні з держустановами, ні з підприємствами, тобто немає контакту на всіх рівнях, системного підходу до вирішення виробничих питань та фінансових проблем. Великі сумніви викликає монтаж лави на шахті Бужанська та проведення підготовчих робіт, тим паче, що за квітень нестача вугілля на аварійному складі на шахті сягнула 3000 тонн, що засвідчено актом, йдеться у зверненні. Тому волинські шахтарі просять усунути Валентина Кисельова від виконання обов'язків директора ДП «Волиньвугілля» та провести об'єктивний конкурс на посаду керівника підприємства із урахуванням думки колективів, які своєю чергою пропонують призначити керівником Михайла Борсука.
«Віват Україна!» Під такою назвою 15 травня у міському палаці культури відбудеться творчий звіт аматорських колективів та окремих виконавців міста, присвячений 25-й річниці незалежності. У програмі заходу пісенні твори, виступи хореографічних колективів та художнє читання.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом СТН. Я ж бажаю вам вдалих вихідних і до зустрічі!